Традиційно 31 травня у навчальних закладах відбувається свято останнього дзвінка. Як це було у Радивилівській громаді, дивіться далі.
На території ліцею номер 1 у Радивилові з нагоди останнього дзвоника зібралися освітяни, учні, батьки, гості, всі бажаючі. Соняшники перемоги. Із таким задумом на шкільне свято зібралися одинадцятикласники. У яскравих образах учні початкової школи виконали патріотичний танець із соняшниками.
Милий край, моя Вкраїно, розквітаєш ти в очах моїх щасливих, тріпоче серце, я Господа молю, добра й злагоди на долю твою.
Ведучі із патріотичним словом звернулися до випускників ліцею та їх класних керівників, які згодом з короваєм завітали на лінійку. Відмінники навчання урочисто внесли прапор ліцею. Пізніше прозвучав державний гімн України.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Хвилиною мовчання згадали усіх героїв, які віддали життя за спокійне майбутнє України.
Своє життя віддав. Усім полеглим вічна пам'ять і вогники кожного серця. Усім героям світлий спомин схиляють голови учні, батьки, учителі.
З вітальним словом звернулася до учнів директорка Радивилівського ліцею номер 1 Віта Савицька.
Також сьогодні ми хочемо щиро подякувати і привітати з днем народження нашого вчителя Антона Водяного, який також став на захист нашої держави. Сьогодні ми хочемо подякувати і Нашому міському голові, начальнику відділу освіти за те, що вони не стоять осторонь наших освітянських проблем.
Також слово мав голова Радивилівської територіальної громади Микола Карапетян.
Я бажаю вам, шановні випускники, бути гідними учнями, гідними дітьми нашого першого ліцею, ліцею номер 1. От вчора ми нагороджували наших дітей з першого ліцею, з другого ліцею, з шкіл нашої громади, переможців Олімпіади, обласних переможців Олімпіади. І нам дуже приємно, що наші учні стають переможцями обласних всеукраїнських конкурсів.
Вперше в історії ліцею отримала подяку та сертифікат на грошову премію у сумі 50 тисяч гривень за сумлінну працю вчителька української мови і літератури, здобувши перемогу у всеукраїнському конкурсі «Вчитель 2024 року». До речі, це вперше за тривалий період, зокрема понад 30 років, саме учасниця з Рівненщини мала за честь отримати перше місце у цьому конкурсі.
Це, мабуть, вперше, да, в нашій школі.
Ми гордимося вами, Тетяно Миколаївно, бо це вперше за 30 років на теренах Рівненської області. Ця учителька варта ваших аплодисментів.
Згодом батько випускниці Олександр Гузач звернувся до одинадцятикласників, які назавжди покидають поріг ліцею та здобувають нових вершин. З нагоди урочистого завершення навчання ліцеїсти подарували навчальному закладу олімпійський квиток.
Останній дзвінок – це свято не тільки для учнів, а й вчителів. Шановний педагогічний колектив школи, від імені батьків дозвольте привітати вас з вашим черговим святом останнього дзвінка. Побажати вам здоров'я, успіхів, благополуччя і стабільності. Дякую вам за знання, отримані нашими дітьми, відповідальність і доброту.
Також мали за честь звернутися перші вчителі випускників.
Ваша сила, енергія та краса впевнено веде вас до перемоги завдяки вашій наполегливості, старанності та праці.
Нехай успіх ваш буде таким же природним, як ця велична квітка. І ніщо не зупинить ваш підйом до досягнення благополуччя.
Про свої здобутки натхненно поділилися із випускниками першокласники, які пізніше вручили їм жовті квіти соняха, як пам'ять про цікаві шкільні роки.
А вам, випускники, сьогодні побажаю, хай сонечко в житті вас всіх оберігає.
Тримайте сонце у кишені, нехай легкою буде дорога, бо ви майбутнє України, та за вами перемога.
Випускники зі словами вдячності звернулися до вчителів та з мудрим словом до найменших учнів – першокласників.
Цей останній дзвінок сьогодні для нас особливий.
Ми йдемо в майбуття, тож нехай воно буде щасливе.
Любі наші вчителі, ми дякуємо усім вам за науку, за щирі посмішки й слова. Пробачте, що бувало часом, від нас боліла голова.
Згодом одинадцятикласники виконали авторську пісню про рідну школу, яку написали випускники ліцею різних років.
Нас життя рознесе по несходжених нами дорогах, наче листя з дерев понесе у незвіданий світ. Та повернемось ми ще не раз до шкільного порогу, щоб від нашим світом думки хоча би на мить.
Традиційно випускники затанцювали щемливий прощальний вальс, та востаннє для них пролунав шкільний дзвінок.
I'm holding on your rope, got me 10 feet off the ground. And I'm hearing what you say, but I just can't make a sound.
Також у виконанні випускників прозвучав гімн шкільної родини та на завершення свята урочисто занесли прапор ліцею.
Ми молоді, завзяті, повні сили, щоб Україну сильно збудувати. Перша школа Радивилів, стежини радості й надій, ми нам з дитинства рідні й милі, наш отчий край, земля наших батьків.
Також на святі були присутні гості, очільниця відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Радивилівської міської ради Ірина Ковалевська. Пишаємося такими талановитими людьми. Наталія Коваль, Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».